Всім привіт! В продажі Renault Trafic, свіжопригнаний з Швейцарії. Це у нас оригінальний пасажир на дев'ять місць, двохлітровий дизельний двигун, дві тисячі тринадцятий рік випуску, двісті шістдесят п'ять тисяч оригінально перевірено пробігу, в сірому класному кольорі, на таких колесах на літній резині з хорошим протектором, оптика ціленька, ніяких зауважень немає, також є протитуманні фари в даному авто, великі дзеркала з електрорегулюванням, вікна з електроприводом, такий у нас салончик, сидіння водія, кермо прорезинове, шестиступенева коробка передач, кондиціонер, центральний замок, підігрів заднього скла, ем пе три плеєр оригінальний з блютусом, приборна панель, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу, підсвіточка, мікрофончики, все у нас на місці. Також у нас тут є повний ремкомплект під сидінням, а знизу кріпиться запасне колесо в цих автомобілях. Воно ще оригінальне, ніхто ніколи його не знімав. Таке у нас багажне відділення, також поличка, все є. Дефлектори, динаміки, ручки, все як має бути в оригінального пасажира, так і є. Також газові пори, все добре функціонує. Так утворюється такий міні-дашок, десь собі на природі сховатися від дощу можна. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Також гарно їздить, кр-, фіксується. Такий у нас другий ряд, так само тут регулюється повітря, пові-, подача повітря і температура повітря, підсвіточка, дефлектор, дефлектори, все ціленько, нічого не знищено, саме підлога. Такий гарний охайний стан автомобіля на свої роки і свій пробіг. Так, назад це також емблемки всі на місці. Ось так він виглядає з цього ракурсу, так само пластик, нічого не зачовгано. Зараз покажу вам документацію. Ось він код. Двохлітровий дизельний двигун, дев'ять місць, тринадцятий рік, чотирнадцятий місяць, вісімдесят чотири кіловати. Так, сервісна книжка. Ось усі відмітки про обслуговування. На даний момент двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу. Собі ставте на паузу, скріньте, перекладайте, кому цікаво. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Це на трасі Київ-Чоп. Сюди легко можна достатися автобусом, поїздом, будь-чим. Телефонуйте, вам, вам надам всю інформацію, як краще добратися, або можемо доставити його до вас під дім. Можлива доставка.